Як людині, яка і хоче бути поінформованою, але не хоче от постійно тригеритися, що й робити, щоб створити для себе оце здорове інформаційне середовище?
Ну, за великим рахунком, це запитання, звісно, воно потягне на неможливе, та? Тому що багато хто скаже із експертів і експерток, що навряд чи це можливо, і, напевно, матиме певну рацію, тому що якщо ми заглибимося от в такі загальні уявлення, для чого людина еволюціонує, вона еволюціонує для того, щоб спрощувати собі життя. І будь-які е, е, там інфлюенсери, інфлюенсерки, лідери думок, так звані в лапках експерти, які пропонують нам дуже-дуже прості рішення, або відповідають нашим когнітивним упередженням, та, тобто вони фактично підтверджують те, що ми вже і так знаємо, а ми знаємо зазвичай про всесвітню змову, про те, що все розікрали, про те, що навколо одні корупціонери, про те, що навколо всі люди погані, про те, що навколо всі люди там якісь тупі і так далі. І от оці негативні упередження, людина, яка це підтверджує, вона вже може ставати лідером чи лідеркою нашої думки, бо нам приємно чути це, та нам приємно знати, що хтось поділяє там умовно ці наші уявлення і так далі. Тому для того, щоб упорядковувати інформаційний простір навколо себе, потрібні зусилля. Тому багато людей скаже, а навіщо мені це потрібно? Яку вигоду я отримаю взамін? Я побачу реальність і подивлюся, що вона складна, і подивлюся, що вона вимагає від мене якихось не завжди простих рішень, що ці рішення можуть бути не завжди однозначні, що навколо існують моральні дилеми. Тому багато насправді цього не захоче робити. Але якщо спробувати попрацювати з якоюсь частиною людей, які б справді хотіли собі, можливо, поліпшити якість, я би сказала, життя зменшенням кількості тривог, які вони, тривог не в сенсі е, сигнали тривог, та, а тривожності, яку вони отримують з інформаційного простору, то можна спробувати тоді такі простенькі, задіяти простенькі механізми. Перше, поставити собі запитання, яку потребу я зараз намагаюся замістити, коли перебуваю в цьому інформпросторі. Та? Що мені потрібно? Це емоційна чи раціональна потреба? Ну, наприклад, раціональна потреба – я шукаю конкретне знання. Якщо ми даємо собі звіт, яку інформацію ми шукаємо, це вже перший крок до того, щоб зрозуміти, в яке інформаційне поле ми входимо. А далі наступне питання, а, чи хочу я справді отримати щось достовірно, чи просто я вже і так знаю, як мене лікувати, чи як лікувати мій холодильник. Я просто шукаю якусь людину або якусь інформацію, яка мені скаже про це те, що я знаю і так. Якщо я хочу знати щось достовірно, то я маю перевірити джерело. Хто це пише або що це пише, хто ці люди, який бекграунд, яка освіта, чи ця людина взагалі має право забирати таку кількість мого часу І що я там змушена її читати чи слухати цю людину, тобто перевірка джерела. Наступний момент, якщо я якусь свою емоційну потребу, припустимо, хочу задовольнити, коли я перебуваю в інформаційному просторі, що я хочу? Відпочити, подивитися щось легке, що не стосується війни. Ми вдаємо собі звіт, яку потребу ми задовольняємо, і знову ми дивимося джерело. Третє запитання, яке ми собі маємо поставити, дуже важливе, воно стосується того, чи немає у мене в реальності, а не у віртуальному світі, чогось такого, що поновить мій ресурс. Можливо, мені просто треба поговорити з кимось з друзів. Можливо, мені просто треба вийти на вулицю і прогулятися з собакою. Можливо, мені треба щось, щось знайти а, в реальності, чого а, я, ну, чим я нехтую, а воно дуже-дуже просте, я не знаю, приготувати якийсь е, суперкрасивий торт і сфотографувати його, і запостити у себе в соцмережах, і отримати сто п'ятдесят коментарів і три тисячі лайків про те, яка я молодець, наприклад. Та? Ну, тобто зробити щось таке в реальності, що може поновити цей ресурс і цю на мою емоційну потребу. І це окей теж. І це, між іншим, той момент, який ми, яким ми насправді нехтуємо. І, напевно, але якщо ми повертаємося в оцей інформаційний світ, то ще тоді найскладніше четверте запитання, яке ми собі ставимо, чи ту інформацію, яку ми утрим-, отримуємо, до якої категорії вона належить? Чи є це фактом? Що таке факт? Що воно справді сталося? Чи є це аналізом? Тобто якась людина, повертаємося до джерела, яка аналізує е, щось, е, маючи для цього підстави, і знання, і експертизу, пояснює нам, що сталося. Чи ми просто читаємо ставлення такої самої людини з вулиці до якихось подій? Факт, аналіз і ставлення – це три абсолютно різних підходи. Ми маємо зрозуміти, що ми робимо з цією інформацією, так? А, якщо ми зрозуміли, у якому випадку нашого життя, в якій ситуації, яка інформація нам потрібна і з якого джерела ми її беремо, то ми можемо впорядкувати цей трошечки інформаційний простір. Зазвичай цей вибір за нас роблять алгоритми. Ну, от, наприклад, я в силу того, що журналістка, і я думаю, що ви так само, і дуже багато там, наприклад, колег наших, вони алгоритм збивають з толку, тому що в різних ситуаціях життя ми здійснюємо різні пошукові операції залежно від теми, на яку ми говоримо з людьми, правда? І це може бути абсолютно різноманітні теми. Сьогодні ти там говориш, я не знаю, про здоров'я, а завтра ти говориш про бойові дії, і а, зрештою, твій профіль, ну, не так легко складається. І я бачу, що, наприклад, коли я бачу, Тетяно, ви дивились оце, пише мені та чи інша соцмережа, я не знаю, що завгодно, Пінтерест.
І я а, їй кажу так або ні. Тобто я цю дію роблю свідомо. І повірте, я дуже часто кажу ні. Багато людей цього просто не роблять. Ми йдемо за тим, що нам пропонує. Та? І ми не робимо навіть зайвого руху своїм пальчиком, щоб просто скіпнути цю пропозицію і до неї не повертатися, якщо ми її не хочемо. Люди, які є токсичними. Ще одне. Ну, я, наприклад, баню беззастережно. Ну, баню і не спілкуюся. Ботів баню. Слухайте, ну ми в житті намагаємося обходити неприємних людей. Та? Ми не спілкуємося з кожною людиною на вулиці, яка створює нам дискомфорт. Якщо людина підійде до нас на вулиці і плюне нам в обличчя, ми що, продовжимо з ним дискусію? Якщо людина приходить до нас у соцмережу і плює нам коментарем, чому ми продовжуємо цю розмову? Для мене це загадка. Якщо людина прийде і викине своє сміття у нас під парканом, ми приберемо сміття і спробуємо покарати у якийсь спосіб, ну, наприклад, подзвонити в поліцію. Там, та? І от якщо хтось порушує мої уявлення про стандарти, я беззастережно цю людину викидаю. Ми, знову ж таки, цього не робимо, а, тому що бо не робимо, бо нам ліньки, або там якісь інші причини. Але це теж очищує простір навколо нас. Ну, просто очищує. Ми і так знаємо, що є багато дурного, поганого, фейкового, маніпулятивного, вигаданого. Е, навіщо нам тримати це в своєму просторі? Я не розумію.
І от говорячи про ваш досвід, чи було у вас таке за час повномасштабного вторгнення, що ви відчували себе пригнічено в цьому потокі новин, і що ви з цим робили?
Таке, що я відчувала себе пригніченою навряд чи, тому що я вважаю, що ми як професійні журналісти, в принципі, звикли працювати під тиском інформаційного потоку. Я себе можу почувати некомфортно і, знаєте, ну так, безнадійно я би не сказала, бо тоді теж треба йти з професії, але е, ну, дискомфортно і неприємно, коли м, ти розумієш, що ти не зовсім зрозуміла там свою аудиторію, не змогла достукатися. От ці моменти, вони без сумніву існують. Ти починаєш тоді аналізувати, можливо, ти не ті приклади обрала, можливо, не той кейс розказала, можливо, занадто складно щось, можливо, люди не відчувають потреби, просто не відчувають, їм так добре. Вони хочуть, щоб їм брехали, щоб їм на голову приходили і накладали купи е, інформаційного лайна, а вони сидять і кайфують. А ти приходиш і кажеш, не кайфуйте. Вони на тебе сердяться, а не на тих, хто накладає купи інформаційного лайна. Тому що ти хочеш забрати їх із комфортної ситуації. Ми називаємо щось там срачами і можемо закликати, давайте без срачів, без нічого.
Але є люди, які себе насправді комфортно почувають у цьому. Вони за рахунок цього мобілізують людей, близьких їм за духом, за поведінковими моделями, за уявленнями. І це теж не потрібно скидати з рахунку.
Чи можна зробити висновок з нашої з вами розмови, що людина повинна пам'ятати, що вона сама обирає той контент, який вона споживає, і що навіть в умовах, коли їй накидують це інформаційне сміття, вона може просто до нього ніяк не ставитися, ніяк не реагувати?
Скажімо так, вольові рішення ніхто не скасовував. Інша річ, що ем, виходить, що ми безсуб'єктні, та? От розумієте, оце мені дуже не подобається, оця безсуб'єктність. До мене прийшов алгоритм, навалив мені на голову якогось там інфлюєнсера, <laughs> який щось там набрехав, чи якусь інфлюєнсерку, а я така сижу і думаю, боже мій, я така безневинна жертва, як я це можу бути? Значить, зі мною так маніпулятори навколо мене, та ще й маніпулятори живі, як люди, маються на увазі, та ще й алгоритми мною маніпулюють. А, кілька вольових рішень, в принципі, здатні поламати цю схему, але маса людей цього не робить, не дає собі звіту, чому вона здійснює ті чи інші дії, і, зрештою, ем, ну, вважає, що їй так простіше. Ну окей, їй так може бути простіше, просто треба собі чесно казати, що це мій вибір. Дивитися лайно мій вибір, слухати лайно мій вибір, вірити маніпуляторам мій вибір, слухати політиків-популістів мій вибір. Просто не потрібно потім ставити запитання, а чому ж так а, все ну, погано рухається. А власне так погано рухається, тому що ми своїми руками допомагаємо перетворювати світ навколо нас на от такий, який він є. Є речі, які від нас не залежать. Я зараз не говорю про ті речі, які м, є ну, дуже складними і від зусиль однієї людини залежить мало. Але якщо ми говоримо про війну і розповідаємо про один вчинок, який здатна здійснити одна людина, і ці історії потрапляють в наші медіа, і одна людина інколи здатна врятувати життя іншої людини або десятків людей, то ця ж здатність існує. Натиснути на кнопочку «Скіп», ця здатність, мені, чи, чи це зусилля непорівнянно менше? Тобто вона ж теж існує. Треба зрозуміти, що ти хочеш мати, що ти хочеш отримати, як ти, зрештою, хочеш жити. Чи хочеш ти жити в ілюзіях і маніпуляціях – це один вибір. Чи хочеш ти жити в реальності і відчувати, на що, з'ясувати, на що, на який фрагментик хоча б та, цієї реальності ти маєш вплив, це інший вибір. І обидва ці вибори, ну, в принципі, в наших руках, з моєї точки зору.
Фактично, це ніби впирається в відповідальність людини, по-перше, і, по-друге, в чесність перед самим собою, бо люди ж часто не можуть визнати, що вони самі тягнуть до себе ось це інформаційне сміття.
Так.
Їм простіше сказати, що це журналісти погані написали, так?
Соцмережі погані.
Абсолютно, абсолютно. Ви знаєте, у мене дуже багато і часто бувають зустрічі з аудиторіями, і зараз, на щастя, менше, але я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли ти заходиш в аудиторію, ти представляєшся, що ти журналістка, ти говориш про інформаційну гігієну, і люди, які сидять у залі, починають мені розповідати, даруйте, про журнашлюх. Ну, тобто, ти всерйоз приходиш сюди, а, і ти говориш людині, яка разом з колегами, а українська журналістика дуже росте і дуже виростає, і локальні медіа, і незалежні медіа, і суспільний мовник. Тобто є дуже багато українських журналістів і журналісток, які роблять просто колосальну роботу, розповідаючи ре- про реальність, аналізуючи її, пропонуючи навіть рішення і так далі, роблячи прекрасні інтерв'ю з прекрасними людьми. Все це в інформаційному просторі представлене у величезній кількості, все це можна знайти. Але люди живуть в цьому стереотипі, вони приносять оцих продажних журналюг, назвемо це так. Ну, але продажні журналюги – це, а, значить, бездарні вчителі, бездарні лікарі, можна продажні поліцейські, корупціонери, погані банки, що там ще, е, недобра кава, погана, е, поганий бізнес, поганий сервіс. Про будь-яку сферу можна сказати оцим стереотипним ярликом «всі ви», та? Одразу затаврувати. Але ж в житті працює все не так. Усі люди ми, і в будь-якій сфері можна знайти поганого професіонала і класного професіонала, корупціонера і чесну людину, е, якусь людину, яка погано виконує свою роботу, і людину, яка робить надзусилля у будь-якій сфері. Ну, але от, от, щоб мислити так, знову ж таки, це надзусилля.
З нашої теж розмови перше правило для людини, яка бачить якусь новину, це от подумати, навіщо вона мені потрібна. Бо от недавно була інформація, це знову поширювався фейк про те, що Зеленський купив у Німеччині ем, маєток із бункером. І коли от людина читає таку інформацію, я так розумію, з нашої розмови, головна порада – це подумати, навіщо мені потрібна ця інформація.
Угу. Так, навіщо мені потрібна ця інформація? Чому я хочу знати, що Зеленський, Зеленський не купив будинка з бункером? Почнемо з цього, та? Але якщо я читаю інформацію, що Зеленський купив будинок з бункером, що я отримую? Я отримую підтвердження, а, значить, я й так думала і думаю, чи думав, що усі вони, значить, крадуть, вивозять свої сім'ї, а ми тут живемо у війні. Отримуючи цю інформацію, я ще раз підтримую, підтверджую своє упередження, що вони крадуть і вивозять свої сім'ї. Навіщо мені це? Для того, щоб сказати, що всі вони погані, тому я нічого не буду робити у своєму житті, поки діти депутатів або там ще щось. Та і от далі отак от працює цей ланцюжок.
І до чого ми доходимо? Мені ця інформація потрібна для того, щоб виправдати свою лінь, бездіяльність, страх або якісь інші моменти. Тому що моє особисте життя, моє, як Тетяни, воно опосередковано залежить від Зеленського. Без сумніву, воно завжди залежить від тих політиків, які ми обрали або обрав хтось. А ми, можливо, не обирали, але обрала більшість на демократичних виборах, і ми живемо з тим чи іншим президентом. Я зараз не про Зеленського, у загальному. Але моє життя як Тетяни ділиться на сфери того, що залежить від Зеленського, того, що залежить від людини, яка читає про Зеленського, бухтить і нічого не робить. Вона теж впливає на моє життя. Я теж зла на цю людину. Тому що якби ця людина щось робила, то іншій кількості хороших людей, які роблять багато чого для країни, для себе, для нашої держави, для своїх сімей, довелося б робити менше, вони б мали б часу більше там відпочити, наприклад. Так? І є ще сфера, на яку впливаю я. Так от я замість того, щоб думати, що Зеленський купив бункер, думаю, на яку частину цього життя я впливаю. Наприклад, коли на наступних виборах, якщо вони колись будуть, я голосуватиму за яку-небудь людину, то що я зроблю для того, щоб ця людина а, не стала умовним Зеленським чи Порошенком через два місяці в моїй голові? Можливо, я почитаю пропозиції цієї людини до якихось реформ. Можливо, я подивлюся, до якої категорії населення я належу. Я пенсіонерка, чи я ветеранка, чи я ветеран, чи я вчителька, чи я лікарка, чи я а, вирощую рослини в саду і я якась ландшафтна дизайнерка. Що ця людина пропонує конкретно таким людям, як я, у своїй програмі? Можливо, я це прочитаю. Можливо, я поцікавлюсь бекграундом цієї людини. Можливо, я почитаю обіцянки попередні. Можливо, я подивлюся, що справдилося, що не справдилося. Але якщо я буду тільки сидіти і думати, що Зеленський купив квартиру в бункері з Німеччиною, то я буду продовжувати сидіти у своєму неприємному, огидному житті і сердитись на Зеленського. Можливо, можливо, мета мого життя саме в цьому, я ж не знаю. Знаєте, я, в мене є така одна з улюблених, улюблених моїх фраз, які я часто повторюю, можу повторити її ще раз. Я коли бачу який-небудь текст, який починається словами «прості люди», прості люди щось там хвилюються, прості люди за щось там тривожаться. Мені одразу хочеться сказати: прості люди, ускладніться, тому що ви не виживете. Доки ви не ускладнитесь, ви не виживете, тому що світ дуже складний.